Хочете таку смачнющу пасочку з шоколадною начинкою? Отже, готуємо. За основу я беру рецепт олександрійських пасок. Для цього беремо 75 грам свіжих дріжджів, заливаємо 500 мл топленого молока. Все це дуже добре перемішуємо до розчинення самих дріжджів. Молочко повинно бути ледь-ледь тепленьке, не перегрійте його. Потім окремо ми беремо 5 яєць, 2 жовтки і 500 грам цукру. Все це я збиваю міксером. В дуже круту піну не потрібно, головне, щоб розчинився цукор і трішки піна була, звичайно. Потім я беру вершкове масло, обов'язково воно повинно бути теплої кімнатної температури, вже майже розставши, скажімо так. І додаю сюди в нашу масу і перебиваю в однорідну суміш. Це наша опара така. Ми її залишаємо в теплому місці, накриваємо поліетиленовою плівкою харчовою і накриваю я ще рушничком. І так я залишаю десь на 8-12 годин. Я ставила на ніч. Наступного дня відкриваємо нашу опару і дивимось. Вона вже підійшла і знов сіла, і вона така жива, наче аж бурлить. Тоді я додаю вже всі інші інгредієнти. Для цього я просіяла борошно, підготувала родзинки, які замочувала в коньяку на ніч, і робила ще апельсинові цукати самостійно. Отже, спочатку додаю ванільний цукор, теж його настаювала на паличках ванілі, щоб було смачніше. Потім це перемішую. І ось ви зараз побачите, яка жива опара. Вона дійсно там бурлить щось там. Така жива-жива. І це дуже добре, значить дріжджі працюють. Тоді додаю я сюди родзинки, які вже взяла після коньяка, процідила їх і просушила на паперовому рушнику. Також додаю сюди цукати. Потім поступово додаю борошно. Я поступово-поступово, спочатку трішки насипала, перемішала, перемішую просто вилкою, потім ще насипала, знов перемішала. І так я роблю багато-багато разів, бо так зручніше вводиться борошно в тісто і потім легше вимішується. Мені так краще, я вже так звикла і так завжди роблю. Мені подобається краще додавати маленькими частинками борошно і розмішувати до однорідності.
Значить, борошна ми додаємо 1,5 кг, не більше, не менше. Замішування тіста не займає багато часу, ми додаємо борошно поступово, і це все замішується дуже легко, просто. Спочатку замішую якби вилкою, потім уже коли складніше виходить, вам може здатись, що тісто заважке, але воно дуже гарне. Замішую потім вже руками. І мішаю, поки воно не стане відходити від рук. І це легко робиться. Ось дивіться, вже воно там буквально 5 хвилин помісила, вже відстає від долонь. І відразу я його розкатую по формам. Не ставлю, щоб воно ще раз підходило, опара тільки підходила і все. Потім воно підходить вже в самих формах. За що я і люблю це тісто, бо не потрібно довго чекати. На ніч залишили опару, вона там сама по собі, зранку встали, замісили тісто, розклали по формочкам і все. І не кажіть, що багато мороки з пасками. Просто ви їх так ще не готували. Отже, форми я беру паперові. Я їх не змащую маслом, бо тісто так краще тримається за борта і піднімається гарніше. В духовку буду ставити на 180 градусів на 25-35 хвилин. Залежить від розміру ваших пасочок. Чим більше, тим довше пектися.
Це по 700 грам, це по 350 і це по 400 грам.
Пройшло 1,5 години, наші паски піднялися. Я їх зверху нічим не змащую, ставлю в духовочку.
Так, ось такі пасочки вийшли. Зараз одну розламаємо і подивимось. Так, давайте якусь ось попробуємо дістати. Так, знімемо. Ось так. Тут біленька з цієї сторони, я їх не совала в духовці. Ну що, давайте розламаємо. Дивіться. Ось так. Боже, вона така м'яка, така пухка. Ось гляньте. Взагалі м'яка, м'яка, пухка, пухка. Клас.
Волога.
Коли паски охололи, ми беремо і вирізаємо отак зверху такий кружечок. Цю кришечку нікуди не викидаємо, відкладаємо в сторінку. І беремо ложку і виймаємо середину з паски. Витягуємо не до самого дна, щоб дно в нас теж залишилося з пасочки. Бумажну форму я теж поки не знімаю, там ви будете вже робити на свій розсуд, як вам сподобається. Але поки в нас задача виняти серединку, ми не беремо її дуже широку, щоб не дуже багато було начинки, бо тоді буде занадто солодко. А десь от у нас середня пасочка на 400 грам, ось беремо таку ямочку, виймаємо. Потім беремо, розтоплюємо білий шоколад і заливаємо трішки на дно, беремо таку кісточку і розмазуємо по всім сторонам. Це робимо для того, щоб потім начинка не впитувалася в нашу паску. Тобто ми зараз змастимо просто чистим білим шоколадом всі стінки і дно пасочки всередині. Поставимо в холодильник до повного застигання шоколаду. І потім вже будемо заливати туди начинку. Для начинки я беру дві частини вершків і одну частину шоколаду. Ось шоколад вже застиг. Зараз заливаю сюди начинку. Шоколад ми розтоплюємо на водяній бані, додаємо теплі вершки, це все перебиваємо блендером і ось заливаємо в пасочку. Заливаємо почти до верху і зверху складемо нашу кришечку. Також можна покрити хоч білою глазур'ю. Я, так як всередині шоколадна паска, мені дужче до вподоби покривати це все зверху шоколадом. Тому я зверху покриваю шоколадом, прикрашаю як на свій смак, ви теж можете робити. І ось дивіться, що у нас потім виходить. Розрізаємо. І бачимо, що всередині це не просто шоколад, це шоколадний ганаш. Він ніжний і в поєднанні з пасочки, так як вона не дуже солодка, це дуже-дуже смачно. Коли ми дегустували ці паски, чесно кажучи, навіть ті, хто не любить, дуже-дуже їх їв. <laughs> Так що готуйте, всім смачного, вдома смачно!